У нас сьогодні друге квітня. Сьогодні приїхали тут в Південній Кореї на огляд цієї чудової автівки. Перед нами Audi A шість тридцять п'ять T D I Quattro, два нуль дизель, шістнадцятий рік випуску, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. В цілому автомобіль в гарному стані, особливо по технічному, дуже гарний звук роботи двигуна та коробки. Вже автомобіль перевірений повністю. Тому цей варіант будемо розглядати. І, в принципі, ви можете його також придбати. По зауваженням автомобіля є незначні, є один фарбований елемент, це у нас заднє праве крило. По відтінку він зледве відлі-, відрізняється, тобто перед цим, під цим углом, якщо дивитися, то видно, але є незначне відрізнення. І є невеличка вм'ятинка по задньому лівому крилу, тут знизу. Це всі такі серйозні заміч-, зауваження по цьому автомобілю. Тож, якщо цікаво, будь ласка, пишіть в особисті, скинемо всі прорахунки та розрахуємо ціну під ключ. Ще заглянемо всередину, щоб ви самі переконались, наскільки гарний стан тут у німецьких марок, які використовуються в Південній Кореї. Стараємось вибирати завжди найкращі варіанти. Цей автомобіль, до речі, з'явився в продажу тільки вчора. сто п'ятнадцять тисяч. Тому ми зразу ж одні з перших приїхали його перевірити. Ось така ось автівочка. Тож, кому цікаво, будь ласка, пишіть, скинемо фото-відеозвіт та надамо всю інформацію. Дякую за увагу.